Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про один із способів заробітку в інтернеті, а саме про трейдинг на бінарних опціонах. Можливо, ви це десь вже чули, але я хочу показати вам те, що не буде брати у вас жодних вкладень і дозволить вам торгувати вже з якимось мінімальним депозитом, навіть там в 50 гривень, скажімо так. І цього загалом буде достатньо для того, аби мати вже перші результати. Торгуємо ми на Pocket Option, і торгувати ми будемо за допомогою однієї зв'язки, яку я зараз вам покажу. Наприклад, вибираємо нашу валютну пару. Ми поки що пропускаємо OTC пари, тому що про них я розповім в наступних відео, але зараз ми робимо фокус саме на ось ці пари, які не мають приставки OTC. Ось, наприклад, ви бачите, тут досить мала прибутковість, тому ми рухаємося, наприклад, до ось цієї пари, там, де прибутковість досить велика. Ми заходимо на ось цей сайт, ви про нього, мабуть, вже чули, ним користуються досить багато трейдерів, і вводимо назву нашої валютної пари. Коли ми ввели назву нашої валютної пари, ми вибираємо саме ось цей пункт. Не ось цей пункт, не ось цей пункт, а саме ось цей пункт, бо він цікавить нас для торгівлі саме на цьому брокері. Заходимо сюди, переходимо у вкладку технічного аналізу і вибираємо таймфрейм на одну хвилину. Це потрібно нам для того, аби розуміти, куди піде графік саме на протязі цієї однієї хвилини. Як ви бачите, у нас тут автоматично вибрана одна хвилина. Показую я вам все на своєму реальному депозиті. Тому швиденько сюди переходимо, дивимося, у нас показується сигнал на покупку, на сильну покупку. Це означає, що ми на хвилину входимо в нашу позицію, але головне, аби ви розуміли, що ми входимо в позицію не більше, ніж на 1-3% від нашого депозиту. Ну, максимум добре 10. Але ви самі розумієте, що це досить ризиковано і ми можемо попросту злити наш бюджет. Тому ми прогружуємо знову сайт, перевертаємося на одну хвилину і бачимо, нічого у нас не змінилося, тобто 13 покупок на один продаж. Ми переходимо сюди, нажимаємо на купівлю і очікуємо, поки відпрацює наша позиція. Тут у нас всього одна хвилина залишається, тому зараз швиденько до вас повернуся вже після того, як у нас закриється ця позиція. Дорогі друзі, а поки у нас відпрацьовує наша позиція, я хотів би вам розповісти про наш телеграм-канал. Я розумію, що це може бути досить нудно сидіти та шукати ось ці всі пари, постійно переходити на ось цей сайт, там знаходити щось.
Тому я пропоную вам перейти сюди. Тут ми маємо уже нашу закріплену нову актуальну стратегію. Як бачите, вона часто змінювалася, коли ми ще торгували за допомогою іншого сайту, але, на жаль, він уже не актуальний. Тому ми закріпили нову стратегію. Сюди швиденько переходимо. Метод Річарда, і Річард – це мій один з найкращих друзів. Ось на фоні у нас відпрацювала наша позиція в 133 долари. Річард дуже-дуже хороший мій знайомий. Ми разом з ним ведемо цей телеграм-канал і розповідаємо вам про всі наші актуальні стратегії. І найцікавіше, що ціна цієї стратегії безкоштовна. Тобто вам не потрібно нічого платити, ви переходите сюди, дивитеся закріплене повідомлення останнє, бачите тут сайт, той же самий, на якому ми торгуємо, бачимо брокер, на якому ми також торгуємо. Тому подивилися, зрозуміли, якщо все нас влаштовує, переходимо по цьому контакту і бачимо, що у нас є наш безкоштовний VIP-канал, який ми поки що зробили безкоштовним для набору першої аудиторії, яка буде зацікавлена у розвитку і розвитку власного матеріального стану. Пишемо сюди, і нам дають мінімальні інструкції для того, аби змогти вступити в цей VIP-канал. Тобто там нічого екстраординарного немає, тобто це просто зареєструватися на брокері та вступити за посиланням в наш VIP-канал. В цьому VIP-каналі просто постійно, це о 2 годині дня і трошки пізніше розповідаються і секрети, і також відбуваються торгові сесії, де вам будуть давати актуальні сигнали на всі валютні пари, які ми самі проторговуємо. Тобто це ті пари, в яких ми впевнені і в яких ми виходимо в прибуток уже стабільно. Тобто вже протягом декількох років навіть, ми вже торгуємо протягом 2 років разом з Річардом. Тому я дуже раджу вам спробувати хоча б зайти, продивитися сам телеграм-канал. Тобто, як ви бачите, у нас аудиторії досить багато, хоч ми його і ніде не афішуємо, цей телеграм-канал. Тому також був би радий почути вашу думку в коментарях. Якщо вам це відео було корисним, можете перейти, поставити лайк, підписатися, а я буду повертатися до вас з новими стратегіями. Тому з вами був Тарновський. На цьому у мене все. Гарного вам дня!